Об'єднались задля допомоги один одному. В Івано-Франківську вже понад рік працює Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Його очільниця Ольга Крохмальова розповідає, тут може отримати всебічну підтримку кожен, хто її потребує.
Найперше, це, мабуть, знаєте, готовність почути один одного і зрозуміти. Ще це психологічна допомога, юридична підтримка, допомога з працевлаштуванням та перенавчанням, допомога гуманітарна для отримання такої необхідної першочергової допомоги. І це такий дитячий простір, це культурна складова, ми організовуємо різні заходи, соціальні, котрі допомагають людям адаптуватись в новій громаді, познайомитись один з одним і трошки так видихнути в нашому такому світі.
Найчастіше, каже Ольга Крохмальова, люди звертаються за юридичною допомогою, а також щодо працевлаштування.
В людей, крім якихось життєвих негараздів, є ще моменти пошкодження документів, а в силу запуску закону про компенсацію за зруйноване майно це дуже актуально, і люди звертаються по юридичну підтримку. Це питання, котрі виникають незалежно від військового часу. Це, мабуть, ще й психологічна допомога, тому що людям хочеться все ж таки прийти до тями. У нас дуже популярний напрямок наших заходів, як для дітей, так і для дорослих, творчих майстер-класів, якихось культурних візитів, екскурсій тощо. Близько ста тридцяти дев'яти людей вже працевлаштовані. Це орієнтовна цифра, я не скажу <laughs> зараз напевне. Близько цієї кількості вже працевлаштовані. шістдесят відсотків це робітничні професії, сорок відсотків це все решта. Це менеджери, це сфера торгівлі, логістики, ті професії сфери краси, котрі зараз популярні.
Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» відвідала голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук.
Нам важливо, що такі центри працюють, і я переконана, що вони працюють на високому рівні, і тільки влада має створювати всі умови для їхньої праці, підтримувати і допомагати. Це важливе завдання кожного прикарпатця – допомагати тим людям, які в біді, які приїхали на Прикарпаття, які полюбили Прикарпаття, і це для них, направду, є друга домівка.
У Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» в Івано-Франківську зареєстровано дві з половиною тисячі осіб. З них півтисячі – це діти і чотири сотні – люди пенсійного віку. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».